З двадцять сьомого по двадцять дев'яте січня дві тисячі сімнадцятого року за підтримки Васильківського міського голови Володимира Сабадаша та за сприяння депутата Васильківської міської ради Сергія Сергієнка відбувся третій турнір з боксу, присвяченого пам'яті майстра спорту С Р С Р Глітіна Бориса Федоровича. Місто Васильків прийняв втретє спортсменів з усіх куточків України та ближнього зарубіжжя для того, щоб згадати тренера, який розпочав відроджувати бокс у нашому славетному місті в самих найкращих його традиціях. На урочистому відкритті був присутній Васильківський міський голова Володимир Сабаташ, який привітав учасників змагань.
Цей турнір імені пам'яті Бориса Федоровича Глітіна вже в нашому місті стає традиційним. Я думаю, що ми в подальшому будемо його підтримувати, щоб він відбувався. Вітаю вас від імені Васильківської міської ради, всіх спортсменів, всіх присутніх, які приїхали сьогодні до нас на цей гарний турнір. Бажаю всім гарної і чесної перемоги.
Серед почесних гостей були й родичі Бориса Глітіна, які виступили з промовою.
Вітаю всіх маленьких учасників цього турніру, вітаю їх тренерів та суддів, вітаю глядачів та друзів Бориса Федоровича, вітаю спонсорів та організаторів цього турніру. Окремо подяку хотів би висловити спонсорам та організаторам цього турніру, які змогли в такий скрутний час організувати це свято в цьому легендарному, не побоюсь цього слова, залі для багатьох поколінь, в якому багато часу провів і сам Борис Федорович, і я, і багато з моєї сім'ї. І хочу побажати нам всім побачити багато яскравих боїв сьогодні на рингу та запалення маленьких зірочок нових, які будуть представляти вже свої країни на чемпіонатах світу та Олімпійських іграх.
У турнірі взяли участь двісті двадцять п'ять боксерів з міст Києва, Умані, Миколаєва, Білої Церкви, Броварів, Тального, Борисполя, Христинівки, Кам'янця-Подільського та Тирасполя. Серед них п'ятнадцять вихованців тренера, майстра спорту України Савчука з міста Василькова. Учасниками турніру були й дівчата.
Стереотип, что девушки слабый пол, и как бы вот это доказательство тому, что это не так. И плюс рядом с тобой не всегда может быть человек, который сможет тебя защитить, и ты должен сам это суметь.
Просто хотелось постоять за себя, и вот <laughs> нашли такой способ.
Ты должен быть готов к тому, что тебя, ты будешь стоять на ринге, и то, что ты с тобой, ну, может случиться все, что угодно, то, что тебя ударят, то есть ты должен быть готов к тому, что тебя будут бить.
Я дралась в Обухове с... Ну вот мой первый бой был в Обухове с участницей чемпионата Украины.
Про організацію турніру з боксу розповідає Евеліна Березанська, начальник відділу молоді та спорту Васильківської міської ради.
Турнір вже традиційний, в місті Василькові він відбувається вже втретє. Це турнір, присвячений пам'яті тренера, майстра спорту С Р С Р Глітіна Бориса Федоровича. Ініціатором був його учень, вихованець Сергій Савчук, тренер нашої дитячо-юнацької спортивної школи. Також ініціаторами цих проведення змагань були президент Федерації міста Василькова з боксу, президент спортивного клубу «Васильківські леви». І, звичайно, ми, як відділ молоді та спорту, не можемо осторонь стояти і не підтримувати таку чудову ініціативу. Втретє вже проводиться, розширяється трошки географія, такого, будемо казати, всеукраїнського масштабу, в тому плані, що залучаємо багато міст України. І змагання відбуваються під патронатом Васильківського міського голови. На відкритті урочистому були присутні Васильківський міський голова, перший заступник, секретар ради, відділ молоді та спорту. У нас на нашому турнірі був присутній учасник Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро Володя Матвійчук, майстер спорту міжнародного класу. Дуже важливо цей турнір продовжувати, тому що він є, він є нам рідний, тому що Борис Федорович дуже багато років віддав роботі в місті Василькові,
Девятая пара приглашается к рингу. Садовский Киев, Баженов Николаев.
багато талановитої молоді, поколінь виростив, виховав. І тому це просто наш обов'язок, щоб цей турнір жив, пам'ять про нього жила, і ми всі, я думаю, зусилля докладемо. В плані організації, звичайно, що відділ молоді та спорту відповідав там за, за, за нагород відділ.
В этом бою единогласным решением судей победу одержал Ткаченко Киев, красный угол.
В організаційному питанні допомагав відділ освіти, дитячо-юнацька спортивна школа Васильківської міської ради. Я думаю, що з кожним роком ми будемо себе вдосконалювати, збільшувати географію міст.
Ребята, сразу подходите туда к награждению.
І, звичайно, що з моєї сторони важливо, щоб на наших турнірах були титуловані спортсмени, і будемо працювати над тим, для того, щоб в майбутньому в цьому турнірі присвоювались, наприклад, розряди, для того, щоб ми могли ці змагання включити в календар змагань обласний, ну, обласний він є серед школярів, всеукраїнський календар, для того, щоб ми могли залучати якомога найбільше країн для участі в цих змаганнях.
Девятая пара приглашается в ринг.
Під час турніру майстер-клас для спортсменів та присутніх гостей у залі надали майстри спорту міжнародного класу, чемпіони України та призери міжнародних змагань Володимир Матвійчук та Дмитро Пашков.
Звичайно, в мене побажання одне: любіть спорт, займайтеся спортом, тому що спорт – це життя. Краще владі витрачати кошти на спорт, ніж витрачати їх на, на ліки. Тому я всі пропагандую за здоровий спосіб життя, за заняття спортом, фізичною культурою, тому що це життя, тому що це спорт, це здоров'я. І цьому бажаю всім. Цим займаюся, всім бажаю.
У фінал вийшли тридцять пар учасників у вагових категоріях від двадцяти восьми до дев'яноста одного кілограма та одна пара дівчат з Броварів та Василькова.
Переможцями у своїх категоріях стали сім боксерів з Василькова, що дало можливість завоювати нашій команді в загальному заліку друге місце, а переможцем турніру стала команда з Миколаєва.
За первая команда.
Ну, он Васильковский. Ну, он Василькова.